Привіт, любі дорогі скорпіони! Це таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, які енергії пануватимуть у лютому для вас, дорогесенькі. Так, які будуть панувати енергії, що скажуть нам карти? А я хочу вас попросити, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, якщо ви дивитесь не підписаними. Діліться в коментарях, що вам відгукнулося, задавайте свої запитання. І я відповідаю на всі ваші коментарі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Задавайте свої запитання. І так, перша карта – п'ятірка. П'ятірка мечів. А тут енергія якогось непорозуміння, не всім, не всі будуть з вами згідні, не буде у вас підтримки. Так, давайте дивитися, про що не буде у вас підтримки. Але ви тут переможець. Ви не тільки, якби, ви за це не переживаєте, що у вас немає підтримки, бо що ж одна людина, тут як уже після бою, <laughs> але після бою вже переможець, ще й примножила. А, тому що тут несе не один меч, а три мечі, і це однозначно перемога. Нелегко було цій людині, але людина стоїть на ногах, твердо, чітко. І а, ця карта перемоги, коли ви, можливо, мали, тому що це карта перемін, і це карта, коли тут ми бачимо далеко, там люди йдуть, які, якби, можливо, ви мали надію на тих людей, вам не допомогли, але ви впоралися прекрасно самі, і вам і ще й перемогли, і примножили. Однозначно, однозначно ви переможець. Дев'ятка пентаклів – це хороша грошова і така фінансова ем, ситуація. Ви ще й примножите. От тут, можливо, здавався такий нерівний бій, але ви вистояли, все у вас вийшло. Перемога. Чудовий початок лютого. Перемога і карта радості, карта такого розкоші, коли можу собі дозволити, і як ем, Всесвіт вас винагородить за ваші труди, за вашу працю. Фінансова винагорода. Це ще може бути і покупка, якась така крупна, велика покупка, як квартири, машини, будинок, ремонт. Тобто якийсь будете мати план на оці гроші, поїздка кудись. Це вже залежить від вас, але буде у вас така можливість фінансова, коли можу собі дозволити. Це така карта, я би сказала, розкоші, тому що дев'ятка пентаклів – це про не просто там такий дохід стабільний якийсь, це про вже такі, про процвітання, про розкіш навіть. Так, наступна колода в нас, дивимося.
І сімка, сімка кубків. Сімірка кубків – це про те, що людина, ну, можливо, це про мрії, про такі хороші, позитивні, можна сказати, емоції, тому що кубки у нас емоції, людина тут задоволена своїм життям, все добре, все прекрасно, але людина відірвана від землі у своїх мріях. А бувають такі ситуації, і у мене на консультації звертаються люди, що багато всього мріють, але не роблять, відірвані від землі, не, не бачать отої межі між мріями і тим, що ці мрії треба заземляти. Нема. І тут, можливо, ще, знаєте, така проявити оцю мудрість, коли ви десь, як маєте розові окуляри, на щось дуже-дуже велику надію плекаєте, що а хтось має прийти і вам допомогти, і подати вам руку допомоги, чому ніхто не допоможе, чому ніхто мене не рятує, хоча насправді все добре, але можуть бути розові окуляри у людини. Ем, про якісь сподівання такі, які не мають під собою насправді ніякого такого підґрунтя. Щось людина собі вимріяла, це, знаєте, може бути таке, о, і тут, тут туз кубків. Подивіться, це така хороша енергія, туз кубків, це як здійснення мрії, здійснення бажання якогось. І шанс в житті, дається шанс. Вам доля буде давати якийсь чудовий шанс, чи то у вигляді відносин, тому що тут купідончики роздають серця, і також може бути шанс в житті взагалі, шанс. І тут ви відірвані від землі. Все добре, але ви можете пропустити цей шанс. Будьте пильними. У вас все добре, все стабільно, але будьте пильними, щоб не пропустити оцей шанс, ті знаки долі, от, які, на які ви, можливо, чекаєте, але маючи такі розові окуляри і сподівання, що, можливо, все само якось станеться, а ви можете той шанс пропустити. Так що будьте пильними, доля приготувала вам багато шансів. Так, наступна колода. Тут це початок, це як початок чогось нового у вашому житті. І це більше про відносини, тому що кубки – це відносини. Кубки – це відносини, можливо, так, нові відносини або зміна статусу у ваших відносинах, це покращення відносин.
Давайте ще одну карту витягнемо. Тому що це чудові емоції, це емоції радості. І е, тут у нас карта вежа. Вежа – це як руйнування планів якихось. Щось піде не по плану, можливо, хтось вам щось пообіцяє і не зробить, не прийде, не зателефонує, не попередить. І також а, це може бути просто як запізнитися на автобус, невчасно приїхав, е, чи, можливо, запізнення на літак. Можуть бути якісь затримки такі, які не залежать від вас. І, тобто такі зовнішні е, якісь фактори, від, які від вас можуть не залежати. Це може зіпсутися погода, сильна ожеледа, або випало багато снігу. Це як і просто може зіпсуватися погода, і ваші плани поміняються. Ви, е, але це буде на краще для вас. Давайте ще одну карту витягнемо, дивитися. Сонце. Сонце. Чудова новина йде у ваше життя. Чудова енергія сонця. Можливо, ви засяєте як сонце. Ви можете сяяти як сонце, як зірка в своїй сім'ї, на роботі, чи от у відносинах, можливо, людина така, як сонце, йде у ваше життя. Такою сонячною енергією, з енергією радості. І також це прибутки. Сонце – це завжди прибутки, завжди успіх. Вам все вдасться. Всі ваші починання. І це також карта вагітності, якщо це ваша тема, народження дитини. І нова, нова людина у ваше життя може йти і у вигляді вашого партнера, у вигляді інших людей. Можливо, так знайомство з такою впливовою людиною, людиною при владі, статусною, яка проявиться в вашому житті. Чудова енергія, сонячна енергія – це успіх у любій сфері вашого життя. Так, і наступна колода. Дивимося, це моя нова колода. Я придбала її в музеї Таро в Барселоні, в Іспанії. Іспанія дуже славиться таро-картами, так, якісним виробництвом таро-карт. Так, наступна колода і трійка. Трійка мечів – це про якісь такі внутрішні страхи наші. А, може бути якась образа, на когось образа, можливо, або хтось хоче так зі сторони, якась третя сторона, або троє – це завжди якась третя сторона між двома може робити якусь колотнечу. Щось нашіптувати, щось говорити, давати якісь поради, які ми не питаємо, це так як свекруха, мама, чи там інші якісь родичі, подруги, які стараються а, щось наговорити, дати якусь непотрібну інформацію і тим самим внести таку, таке непорозуміння у ваші відносини, що ви... Давайте дивитися далі, про що це, якісь, а чи це внутрішні страхи, чи це зовнішні. Але у вас все буде добре, справді. А дивіться, карта двійка чаш. Це найкраща карта в колоді Таро. Дуже люблю. Це мир, це злагода. І в першу чергу це кохання, це хороші відносини. Це коли людям легко зрозуміти один одного. І оце, що будуть вам десь хтось там щось говорити, чи, можливо, ви зустріч такої людини, чи у відносинах були якісь спори, конфлікти, непорозуміння, все налагодиться, все проясниться, нікого не слухайте, слухайте своє серце, а, і йдіть на компроміс, розмовляйте. Чудова енергія, коли людям легко зрозуміти один одного, і в бізнесі також. Це в бізнесі підписання договорів, контрактів, заключення, колаборації різні. Якщо ви довго не могли заключити якийсь контракт, договір підписати, все вдасться легко. Чудова енергія, і ця карта, вона не має негативних таких значень, вона завжди в позитивному руслі читається, тому що вона одна з найкращих карт, яка не має мінусового значення. Все на краще. Слухайте свою інтуїцію. Карта «Нічна жриця». Це про ваш внутрішній стан, про зв'язок із своєю душею напряму. Нікого не слухайте і слухайте тільки себе, робіть так, як ви відчуваєте. У вас хороший зв'язок, вищі сили завжди вам допомагають. Пам'ятайте те, що ви завжди під захистом, ви ніколи не одні. Вищі сили, ваші ангели завжди біля вас. І вони ні на хвилиночку вас не залишають. І ви можете звертатися до них напряму. Так, наступна колода. Дивимося. Чудова енергія. А, і лютий буде для вас дуже успішним місяцем. Дивлюся на розклад, він мені так подобається. Він буде успішним місяцем для вас. Так, ще в мене Остання колода Паж, Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це про невеликі гроші, невеликі поступлення до вас, і які вам будуть поступати, це як гроші на дітей, якісь невеличкі премії, невеличкі дивіденди. І також гроші, які ви будете вкладати в когось, чи то в ваших дітей, оплачувати школи, гуртки, садочки, можливо, вашим батькам допомагати, чи вашим дітям невеличкі подарунки, такі грошові, якусь підтримку надавати. Приємно, коли є чим допомогти, коли ви маєте таку можливість. Можливо, домашні улюбленці ваші потребують ще якихось вкладань, до ветеринара відвести ще якогось піклування. Це карта такого піклування іншими і вкладання невеличких грошей, допомога, щедрість. Також і це для вас невеличка допомога, підтримка, чудова енергія. Так, дивимося далі. Підвішений. Підвішений – це у нас такий а, аркан, який символізує якусь сильну прив'язаність. І а, таке, якби підвисання, нерух, час спокою, час почекати, час щось переосмислити. І таке враження, що щось вам зв'язує руки, щось ви ще, ще щось недозріло, щось зв'язує руки і щось не пускає вас. Давайте дивитися, що. А, ну, тут е, треба буде проявити якусь хитрість, будьте пильними. Якщо ви, ну, це ще карта може символізувати, що ви як на якийсь період часу можете так відпустити контроль, підвіситися, підвіситися, тому що тут підвішений – це як людина захоче так перестати щось контролювати, перестати поставити все на паузу. Але тут у вас не вийде поставити на паузу, бо треба бути пильними. Карта сімірка мечів – це така карта злодюжок, карта, коли треба проявити навпаки. Якщо вам захочеться відпустити все, нічого не робити, тут карта вам підказує не відпускати контроль, контролювати, тому що тут утікають, хтось буде утікати, дивіться, щоб ще щось прихопили ваше, і хтось щось захоче від вас як поцупити, можливо, якусь ідею, от ви будете думати, от в мене є там щось таке, і тут будьте дуже обережними. І не відпускайте контроль, поки не на часі відпускати контроль. Так, і тут ще одну карту витягну.
Заключну п'ятірка. П'ятірка жезлів. Дивіться, ви в колі однодумців, тут люди варять якісь зілля, щось домовляються, така командна гра. У вас буде підтримка, ви будете в колі однодумців, все у вас буде вдаватися. Чудова енергія спільноти, підтримки і такого зіллеваріння, яке вам допомагає. Це як спільна думка, командна гра. Це чудова енергія, і цей місяць принесе вам багато радості і успіху. А я від себе бажаю вам е, успіху, радості, багато-багато енергії, любові. Люблю, обіймаю вас і до нових зустрічей, дорогі.